З нами на зв'язку Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Малашко, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Чи вплинуло на ситуацію у вашому регіоні підрив дамби Каховської ГЕС?
Ну, станом на зараз у нас ситуація контрольована. Рівень нижнього б'єфу у нас в нормі. Населені пункти, які є нижче нашого б'єфу, забезпечені питною водою.
Але ж вода у Запоріжжі, вона відступає.
Якщо говорити про місто Запоріжжя безпосередньо, то у нас місто Запоріжжя підпитка йде від верхнього б'єфу, який не впливає, навіть цей підрив не впливає на те, щоб в Запоріжжі не було води. У нас вона є.
Загалом у зв'язку з підривом дамби, чи прогнозуються якісь складнощі у жителів Запорізького регіону?
У нас може опинитися один населений пункт, який може бути без води, якщо рівень води впаде до 14 метрів. Але на цей випадок у нас є водовози, і ми готові забезпечити людей питною водою.
Пане Юрію, а чи є загрози підтоплення на окупованих територіях? Ну, ми знаємо, що там окупанти і до цього відкривали зрошувальні шлюзи на зрошувальних каналах, і такий спосіб вони і так уже затоплювали наші поля. То що зараз?
Ну, якщо брати, що Каховська ГЕС вона знаходиться нижче нашої області, то якраз підтоплення не буде відбуватися, вода буде відходити. І ті населених пунктах, де у нас була вода трошки вище, вона зараз йде на спад.
Які сили, ресурси та засоби, можливо, направляє влада Запорізької області для того, аби допомагати ліквідувати наслідки терористичного акту?
Ну, по запиту ми направили до Херсонської області всіх відповідних фахівців. Більш того, ми готові приймати Запорізьку область, приймати всіх людей, які будуть з Херсона, евакуватися до нашого регіону.
А що відбувається на окупованих територіях, як поводять себе окупанти та колаборанти, зокрема після того, що вони накоїли сьогодні зранку?
Ну, як завжди, всі пабліки їхні розповсюджують фейкову інформацію, що начебто це зробили українці, але ж ми розуміємо, як це все було зроблено. Це по-перше. По-друге, особливо якогось ажіотажу ми не контролюємо, не бачимо, точніше.
На яку допомогу можуть розраховувати жителі, які евакуюються з зони стихійного лиха, у разі, якщо вони вирішать направитися до Запоріжжя?
Ну, по-перше, саме найголовніше, це ми готові приймати людей. У нас є місця компактного проживання цих таких людей. Ми готові їх реєструвати як внутрішньо переміщені особи і надавати будь-яку допомогу. Більш того, у нас також працюють в Запорізькому області всі програми для внутрішньо переміщених осіб.
А взагалі, яка оперативна ситуація в області? Наскільки обстрілюють росіяни території регіону?
Як завжди, російські окупанти до 100 разів обстрілюють наш регіон. Це зазвичай, як правило, це лінія фронту, Оріхово, Мала Токмачка, Гуляйполе. Здебільшого це йде обстріл цивільного населення і цивільних об'єктів.
А яку зброю вони використовують для цього?
Здебільшого це є артилерійське озброєння і невеличкі авіабомби, там по дві штуки, та плюс РСЗВ.
А як часто використовують безпілотники?
Ну, по нашій території зазвичай безпілотники вони менше всього використовують, або вони облітають наш регіон і прилітають далі на захід, і потім вже використовують, розумієте, або це Дніпропетровськ, або далі.
Дякую вам за інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку. І за його словами, підрив дамби Каховської ГЕС особливого якогось негативного ефекту на територію Запорізької області не справив, оскільки Запоріжжя перебуває вище по течії Дніпра і, відповідно, не перебуває у зоні потенційного ураження. Лише один населений пункт, який входить до складу Запорізької області, може опинитися без води.